В Одесі національну свідомість сьогодні демонстрували не лише українським вбранням, а ще й своїми вчинками. У місті відбулася святкова акція «Донація у вишиванках». Десятки громадян зібралися, аби здати кров пораненим захисникам країни. Докладніше про яскравих та вмотивованих. Дивіться далі.
Зранку одеситка Ганна вдягнула улюблену вишиванку та прийшла у відділення переливання крові. В яскравих візерунках вбрання – історичний код української нації, а ось своїм генетичним кодом жінка готова поділитися сьогодні у буквальному сенсі.
Знаєте, у мене чоловік військовослужбовець, він отримав дуже важке, тяжке поранення, і йому рятували життя донорською кров'ю. Тому я вирішила свою кров теж комусь здавати, щоб вона, мабуть, можливо, врятувала комусь життя.
До ініціативи «Донація у вишиванках» долучилися півсотні людей. Все заради поранених бійців ЗСУ. Соціальна працівниця Олена спеціально відпросилася з роботи, щоб встигнути здати кров.
Мені 44 роки, і мої однокласники, друзі, товариші, вони воюють. І, можливо, моя кров попаде <laughs> саме моїм друзям чи просто якомусь хлопцю чи дівчинці, якій буде потрібна ця кров.
Поруч у святковому дрес-коді донацію роблять і медичні працівники. Саме вони знають, здавати кров не лише важливо для підтримки війська, а ще й корисно для здоров'я самого донора.
Ну, ви знаєте, якщо так по-простому, да, йде оновлення крові. Тобто ми стимулюємо рост кров'яних тілець, що підвищує і вміст заліза в нашому організму. Це дуже важливо для того, щоб ми мали сили працювати.
До акції долучилися і військовослужбовці. Прикордонниця одеського загону Юлія каже, це дуже символічно, що цивільні та армійці об'єдналися заради спільної мети у такий святковий день.
Тому що кожний стежочок на вишиванці – це як краплина крові. Тому що кров – це також зброя, і вона допомагає не тільки відновитися нашим захисникам та захисницям, а також наближає нашу перемогу.
Усі донори отримали пам'ятні подарунки, а у волонтерському проєкті, представники якого і організували акцію, нагадали, що під час війни потреба у донорській крові надзвичайно велика щодня.
В нас сьогодні прямо черги, ажіотаж. Ми з одного боку дуже цьому раді, а з іншого боку хочемо, щоб у такій кількості люди приходили сюди кожного дня та кожного дня ділилися своєю кров'ю з нашими захисниками та всіми, хто цього потребує.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.